Під час чергового обміну полоненими додому повернулись четверо буковинців. дев'ятнадцятого березня Україна та Росія провели очікуваний обмін полоненими. сто сімдесят п'ять військовополонених Збройних сил України, а також двадцять двоє тяжко поранених, як жест доброї волі передала Р Ф. Повернулись військові Збройних сил, В М С, Нацгвардії, Сил територіальної оборони та прикордонної служби, які захищали Україну на різних напрямках – у Маріуполі, на Азовсталі, на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, а також Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. Серед військовополонених є й буковинці. Грубіян Сергій Валентинович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, з Глибоке. У полон потрапив у червні дві тисячі двадцять другого року в Луганській області. Даниловський Віталій Віталійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, з села Веренчанка. У полон потрапив у липні двадцять третього року в Донецькій області. Костащук Андрій Васильович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, з Чернівців. У полон потрапив у липні дві тисячі двадцять другого року в Луганській області. Данилюк Євген Євгенович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, з села Остра. У полон потрапив у червні дві тисячі двадцять четвертого року в Донецькій області. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими зазначають, що повернуті з полону мають проблеми зі здоров'ям, важкі поранення та травми.